Вночі бійці територіальної оборони Сумщини виявили російську диверсійно-розвідувальну групу із восьми осіб. Д Р Г намагалась перетнути кордон, аби дійти до одного із об'єктів цивільної критичної інфраструктури. У бік ворога наші захисники відкрили вогонь із мінометів та артилерії. Понісши втрати, ворог відійшов.
У північній операційній зоні найбільш небезпечними напрямками з питань застосування диверсійно-розвідувальних сил ворога залишаються Чернігівський та Сумський напрямки. За останні два місяці було зафіксовано більше десяти спроб перетнути державний кордон України. У цій звитяжній роботі задіяні сили оборони, працюють штаби. Спроби були недопущені, ворог, понісши втрати, відійшов.
Робочий візит посадовців Національної служби здоров'я України на Сумщину присвячений питанням ефективності медичної реформи і, зокрема, аналізують виконання в регіонах державної програми «Доступні ліки», за якою пацієнти отримують медичні препарати безоплатно або з невеликою доплатою. Їх вартість повністю або частково покриває держава.
Більше п'яти років в Україні діє програма «Доступні ліки». Програма «Доступні ліки», вона має більше шістсот найменувань лікарських засобів. За такими напрямками, як серцево-судинні захворювання, діабет першого, другого типу, це також, відповідно, хозли, це також розлади психіки, це також хвороба Паркінсона, астма.
Цьогоріч перелік препаратів за програмою «Доступні ліки» розширили.
Ми в цьому році на початку року додали імуносупресивні препарати. Це лю-, це препарати, які потрібні людям, яким пересаджують органи, знеболювальні для людей, які мають хронічний біль і є паліативними пацієнтами. У нас запрацювала програма реімбурсації тест-смужок, щоб відповідно вимірювати рівень цукру в крові. За електронним направленням від відповідно спочатку ендокринолога, потім сімейного лікаря отримати ці тест-смужки в аптеці безоплатно.
На Сумщині в державній програмі «Доступні ліки» задіяні триста двадцять шість аптек. Людина бере електронний рецепт у лікаря і отримує в аптеці потрібний препарат. Однак на практиці часто скористатись державною пільгою і отримати ліки безоплатно – це проблема.
У нас і досі є певні населені пункти і в вашому регіоні, де ми бачимо суттєву недоступність, так, до цієї програми.
Щодо е, питання, якщо доступних ліків, то дійсно є проблема. Проблема в тому, що, незважаючи на те, що є достатньо аптек в місті, але е, всього дві аптеки працюють по програмі «Доступні ліки». Це не завжди, ну, скажімо, достатньо, не завжди є навіть асортимент, який там потрібен.
Найкритичніша ж ситуація склалась з початку повномасштабного вторгнення на прикордонні Сумщини.
Люди, які живуть ближче до прикордоння, вони практично відрізані від цієї послуги, тому це через старосту, тобто староста виконує роль і доставляє і товари і людям, і продукти, коли, і в тому числі ліки.
Попри труднощі, наступного року держава виділяє на програму «Доступні ліки» п'ять з половиною мільярдів гривень. А ще цього року в програмі реімбурсації з'явиться перелік препаратів для онкохворих. І список хіміопрепаратів, які оплачує держава, підкреслюють представники ен ес зе у, має бути розміщений на видному місці в медичному закладі.
У Сумській області <clears throat> в цьому році ми уклали договори як з комунальними, так і з приватними надавачами медичних послуг на майже чотири з половиною мільярда бюджетних коштів, і вже три з половиною мільярда бюджетних коштів в цьому році ми оплатили закладам Сумщини відповідно за надані медичні послуги.
В ен ес зе у говорять, мають факти, що людям пропонують сплатити за послуги, які вже оплачені державою.
Їм і досі розповідають, що ка те-дослідження або рентген-дослідження при наявності електронного направлення сімейного лікаря можна здійснити виключно платно. Чи те, що держава не покриває пологи, хоча ми сплачуємо п'ятнадцять тисяч за пологи і це покривається в повному обсязі. Чи те, що держава не сплачує в повній мірі, не вистачає фінансування для покриття послуг лікування інсульту, а це з тромболітиком більше шістдесяти тисяч гривень за лікування такого випадку.
Під час епідемії ковід і півтора роки повномасштабного російського вторгнення ен ес зе у оплачувала послуги лікарень за контрактами. Тож медичні заклади Сумщини мали фінансовий ресурс, зазначають в О Д А. Сьогодні головне, які умови контрактування для лікарень сформують в ен ес зе у на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Сумщина, незважаючи на те, що ми північний регіон, північний форпост, вона не поступається по показникам, по показникам виконання умов договорів. Є багато питань, які стосуються, як буде відбуватися контрактування в двадцять четвертому році. І дуже сподіваюся, що сьогодні ми на багато цих питань почуємо відповідь.
Очільниця ен ес зе у Наталія Гусак акцентувала, що в найближчі роки держава гостро потребуватиме розвитку медичної реабілітації. В ен ес зе у вже сьогодні готові закуповувати ці послуги, але вимоги дуже високі. Це не тільки широкий перелік обладнання, а й персонал, високопрофесійні реабілітологи. Новини С Т С.
Пані Тетяна із села Грабовське Краснопільської громади. Виїхала з рідної оселі через обстріли. Зараз, говорить, не може сидіти, склавши руки, тому долучилась до волонтерства, плете маскувальні сітки.
На прикордонні там недалечко, прям близько-близько так. І нам прийшлося уїхати оттуда, бросити свій дом хороший. І приїхали сюди. Я працювала в дитячому садку більше тридцяти п'яти років. А тепер оце тутечко допомагаю, чим можемо.
Цю волонтерську ініціативу в Краснопільській громаді розпочали з перших днів повномасштабної війни.
Спочатку було складно, бо ми зовсім не були зв'язані з цим, з цією діяльністю, в кожного своя професія. А як же, хочемо допомогти своїм Збройним силам. У кожного діти на фронті, у мене син військовий, так що хочеться з більшою вдячністю поставитись до цього питання.
До нас звертаються як і прикордонники, які знаходяться на нашій території, так і військові частини, які потребують цього, бо ми є ті, які повинні допомагати, особливо нашій територіальній громаді, адже ми прикордонна територія, і це, ну, це необхідність.
На виготовлення однієї такої сітки, розповідають волонтери, витрачають близько трьох днів.
Більш спроможні скоріше, все в нас все згуртувались між собою, вже кожен знає, хто що повинен зробити, в кожного своя операція. Так що стараємося.
Мотивування в нас є допомогти воїнам, скорішої перемоги нам, швидше до перемоги. І ми з удовольствием робимо це все. Сильно, сильно хочеться більш перемоги нашої.
З наближенням зими зростає потреба у сітках білого кольору, говорять волонтерки. Усім тонкощам такої майстерної роботи вчаться самостійно в процесі роботи.
Дивимось в інтернеті кругом, ну це літній був період, отакі сітки, а на осінній період будуть жовто-коричневі, ну а зимовий буде видно з часом.
Цього разу волонтери передадуть нашим військовим п'ять маскувальних сіток. Допомогти, говорить, може кожен.
Кожен може допомогти. Бажання в кожного повинно бути. Ну як так? Ми стремимося до перемоги всі разом, ми допомагаємо нашим воїнам. Це тяжкий час. Потрібно всім допомагати.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.